Всім привіт. Сильний вітер не польот. Ну, для тренування це дуже чудово. Це дуже чудово для тренування. Нехай, нехай трошечки. Я просто розгляну, яка сила вітру. Вітер північно-східний. Зараз хвилиночку. Хвилиночку, я зараз просто мені зразу зацікавив, яка сила вітру яка, заговорююсь. А ну, щоб побачимо. Чи не побачимо? Да що ж таке? Дивіться, ну не брехня, а? А, це я на Київ кинув. Да що ж таке? Зараз. Дивіться поки на голуби. Нащо мені Київ? Мені треба своє. О, оце правдоподобно. Зараз гляну. Сильний вітер не польот. Ви бачите, Обухівський район. Написано 4,2. Зараз 9:54, зараз 10 годин. 4,4. Ну буде ще більше, подивіться. Не вірю я, що там 4,4. Не вірю, да і все. Які 4,4? Ви, мабуть, в камеру чуєте, да, що шумить? Вони отак от разів вже 4 так надходять. Розкриваються, їх знову вверх несе. Ну, дехто випадає, сідає, умудряється. А дехто ні, туди вверх. Он. Це все перший виводок. Є вже другий виводок. Ано, подивіться. Ну, все рівно вже вверх не підуть. Я все вже бачу по них. Це ж вже прийом не перший такий, що вони надійшли, розкрилися на посадочку, парашути повикидали, їх раз, раз і вверх. Їх раз і вверх. Зараз прямо наді мною. Піднімуться, їх змете трошечки. І потім вони знову надходять. Так, там три сплошних було. А що сів якийсь один уже, да, я поки. А, да. Там був Володін кримачок, він осів. Я тільки що поки говорив з вами, займався телефоном, то я його загубив.
Ось, бачите, крилишки розпустив. Важко. Доволі тепленько. Хоча вітер і такий північний чуть-чуть, але сонце добре вже припікає. Не високо. Так, підкидушка. Метрів 100. Вище не підуть. Були, забралися два голубки, але потім вони вотяжко, вотяжко, все до городів і городами <laughs> додому, і ось тут над хатою вже. О, знову, бачите, як прибило їх. А вон ще два далі трошечки. Далі ще два вон. Треба порахувати. Вісім штук, да? Так, тут вітер такий, ви знаєте, і, мабуть, в камеру сильно дме. І погано, мабуть, буде чутно. Я трошечки змістюсь. Трохи змістився. От подивіться, якраз хочу цей момент зняти, показати. Які там 4,5? Тут якщо є 6,5, то добре. От не розумію, як це вони пишуть ці вітри. Я вже якось, ну, досвід є по голубах визначати силу вітра. Не може бути оце 4,5. 4,5 — це чудовий вітер для хороших підйомів. Оце ще таке я не знаю. Ну. Треба зробити ручну фокусировочку, бо воно. От зараз вони підійдуть, подивимося, чи вони сядуть, чи ні. Чи знову їх. Значить, там два сплошних. Було три сплошних, да, я говорив, да, не договорив. Було три сплошних: Володін, мій сплошнячок і Дімен. Он Дімен. Ну, тих, що відлітали півдня, так би мовити, тих я вже, ну, мабуть, вже четвертий день не чіпаю, хай сидять. О, підійшли, надійшли, надійшли. Може, вже падуть? А ну, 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 ну. Да, да, да. Попадуть, мабуть. Да. Вже розкриватись. А ну, а ну, а ну. А ну, зачепились ногами за аеродром. Давай, давай, давай. Для тренування це чудово, щоб ви знали це. Ось я взнаю, це номер другий, ось синірябий Петра Володимировича, пізнаю. Ні, погляньте, бачите, дивіться. Не знаю, який це вже раз. Ще не сядуть. І навіть ні один не випав. Там було вісім. А так вісім є, правильно. Ні один не випав, дивіться, знов. А були метр <laughs> над проводами, подивіться. Бачите? Я наблюдав, так наблюдав, думаю, треба такий польот засняти зараз. Метр над проводами і знову вони Їх підкинуло вверх. О, давай, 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 сідай, сідай, сідай. Це всі з першого виводка. Всі вже обгонені з першого виводка. Тут є. От навіть серед цих голубят я вже знаю лідерів. Оце, по-перше, це сплошний голубок лідер. Оце Дімин лідер. І вставочку там є такий лідер. Вставочку, де він? Де? Ось, і оце лідер ось. Оце три явні лідери, а тих поки що так не дуже знаю. Так, знову на посадку. Шість, два випало, бачите, отаким макаром. А було багато, отам що сидять, отам на проводах, ото всі вони там були. І таким макаром оце вони відпускають, відпускають по два, по три на посадку. Це вже багато назнімав, 7 хвилин, та нічого, ще трошки потримаю, де виключусь. Просто цікавий. Сижу, наблюдаю таку картину. Так. О, сядуть, сядуть вже. Сядуть вже. Ну давай, чіпляйся. Ага, так, есть. Сядуть уже, вже сядуть. Так хай сідають вже, да. Кінець зйомка. Кінець зйомці буде. Отак. О. От бачите, яка, так би мовити, протиріччя. Сісти вроді би важко, да? Але вгорі теж там важко. Не літаючий вітер. Сьогодні вітер не літаючий. Абсолютно не літаючий вітер сьогодні. Сильний вітер. Ну, можете все бачити по деревах. Вітер сильний. Не годиться для літаючих хороших таких високих польотів. Так що сьогодні в нас така розминка тільки була. Тренувальна розминка. Зараз вони ще. Це ще не факт, що вони знову не зірвуться, не підуть. Я маю на увазі, зараз вони посидять отак. А потім будуть прилітати сюди на вольєр. І два-три компанії, можливо, підскочать. Так, все добре. Всім доброго ранку, всім миру.
Так, всім доброго вечора, ми з України. То був вранці такий легенький згон. Тепер легесенько-легесенько зігнав вечором. Тільки, на превеликий жаль, сиділи на вольєрі всі голуби. Ну, я думаю, що малиші не пішли. Я думаю, що пішли тільки ті, що вже в небі були. По-перше, малиші ще сироваті.
А втім, прикушу язика, ви знаєте. О, оце Діма нас, будь ласка, Діма, дивись. Твоя стара, але я її перший раз бачив взагалі в небі. Я ж ніколи, я ж взагалі старих не чіпаю. О, старики теж позривалися, ось вони сідають. І зимовий, одна на одну, і одна збоку. Хвіст тільки поламав чогось взяв. Одна збоку. А ось Дімен, по-моєму, теж. Да, да, по-моєму, теж зірвався. Я так легенько, легенько їх. Легенько то легенько, тільки як воно закінчиться, це легенько. Ну, зараз кращий вітерець, ніж був вранці. Вранці такий був поривістий, такий був якийсь, такий був не монотонний. А зараз начебто такий кращенький. Там он сплошний, Володя, твій заправляє парадом. І це є старих, там більше начебто нічого більше не бачу. А то начебто ті молоді всі. Ні, ви знаєте, характер вітру не помінявся. Щось таке не те. Можливо, сьогодні дійсно, що вітер такий не літаючий. Да, вітер що сильний, то сильний, але він все рівно їх якось. Чи вони бояться вверх іти, відчуваючи, що це небезпечно. Чи дійсно якось сьогодні вітер такий особливий якийсь. Взагалі мені більш подобається, що вони зараз, бачите, ні, прибиває їх. Це добре. Наверх підскочили, там відчули, що вітер такий, не літаючий. І до землі, і додому. І це добре. Коли вони себе бережуть, то мені теж спокійніше. А так, що помінялось? Я так і казав, так воно і сталося. Трошки підскочили. Були над хатою, розкрилися і трошки їх, бачите, як парашутики підняло. Підняло. 3, 3, 3. А, це старий, до речі. Це старий ось. Щось я ще, по-моєму, одного не дораховую, да? Чи ні? Було ж 11, дивлюсь без окуляра.
3, 6, 9, 10, да, 11. Значить, один десь зник. Бачите, прогавив я. Там було 11, а зараз там десятка. 3, 3, 3, старий один. Старий один десь рядышком. Ага, бачу вже 11. Я навіть ще зараз не уявляю, може то піднявся хтось знизу. Да, вітер їх б'є сьогодні. 3, 6, 9, 10, 11. Тільки що я бачив 10, вже бачив всіх 11. Вітер їх б'є сьогодні. Вітер сьогодні їх б'є. Тут дворі ось 3, 6, 9, 10. І нижче там. Воно, бачите, бачите, що. Да, туди попали в другого.
Давай крейду покладемо сюди, вона посушить.
Прийом сісти в них не дуже виходить. Бачите?
Клади її сюди, вона буде сохнути.
Прийом сісти в них не дуже виходить. Ну що ж, якщо стайка ще вгорі буде, то <clears throat> хто там із слабаків <clears throat> затримається, то їх витягнуть сюди.
А ну вітай ми.
Да, далеченько.
Іди ручки помиємо, Злат, пішли. Ні. Потім вийдемо гуляти.
Да, далеченько голуби.
Ідемо ручки помиємо, ідемо.
Та зараз покажу і піду на паузу. Далеченько голуби, ви знаєте? Це старий чи ні? Да, це старий. Далеченько. Нічого, хай тянуть. Нічого. Вони не високо притягнуть. Так, все. Все, пауза.